Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про виноград.
Виноград – один із найпопулярніших ягід серед українців. Існують багато культурних видів, які ми вживаємо в їжу. Це прекрасний продукт харчування. Але існує ще і дикий виноград, який восени надягає розкішне святкове вбрання, що не можна відірвати очей від нього. Різні зелені лісточки, які з приходом осені стають червоними, жовтими, багряними, привертають нашу увагу. Дикий виноград, як і культований, для росту використовує вусики для закріплення на поверхнях. Називається він диким, тому що вирощен неконтрольовано. Його можна зустріти вздовж струмків, ставків, доріг та у відкритих лісах. Він заплітає все навколо, міцно закріплюється вусиками за дерева. Як декоративну рослину його саджають біля паркану, і тоді восени він стає схожим на кольоровий водопад. Дикий виноград та культований багато використовуються в медицині. Дикий виноград їстівний, однак вживати його в їжу не рекомендується, особливо діточкам. Залишимо його ягідки для птахів. У культованого винограду листя майже до холодів не змінює свій колір, а потім сохнуть і опадають. Ягідки бувають різними за розміром, кольором, формою. Вони можуть бути круглими, овальними, великими і дрібними, зеленого, синього, червоного і жовтого кольору. Виноград – це диво рослина. Про нього часто говорять: хто їсть виноград, той їсть згущене сонце.
А зараз розглянемо докладніше ці рослини. Дикий виноград має різні п'ятилисточкові листя. Листя культованого винограду велике і широке, 3-5 лопатеві. Ягоди дикого винограду на кистях мають темно-фіолетовий колір, мають кісточку та значно менше за розміром культованого винограду. Ягоди культованого винограду значно більше за розміром, ніж дикого. Можуть бути зеленого, синього, жовтого та червоного кольору. Теж мають кісточку. Вживати в їжу виноград потрібно в помірних кількостях, не більше одного грона в день. Якщо в ньому є кісточка, то її рекомендують пережовувати, але дітям слід обирати сорти без кісточок та очищувати від оболонки. Не забувайте ретельно мити виноград, а краще обдати окропом. Після вживання рекомендується ретельно прополоскати рота, оскільки цукри, що містяться в ягодах, негативно впливають на зубну емаль. З винограду можна робити сік, желе, варити компот. Ще його додають до салатів, а з листя можна готувати долму. Сьогодні ми з вами поговорили про дикий та культований виноград. Ягідки дикого винограду не можна вживати в їжу, а ягідками культованого винограду смакуйте з задоволенням. До побачення!